Всім привітики, рада вітати вас у новому влозі. У мене там штанишки сохнуть. <laughs> Ну, бо дощ на дворі йде. Хоча сьогодні також обіцяли дощ, але в нас там сонечко, і дощ відмінили. Тому сьогодні буду дещо прати. А, і... А, побачила дирку на штанах у Жені. <laughs> На речах, які сохнуть. Так, ладно, хвилинка відволікання. А, класно, що сьогодні відмінився дощ. Вирогідність того, <laughs> що щось буде сохнути, підвищується. І, в принципі, у нас дощ, по-моєму, всю ніч йшов, якщо я не помиляюсь. Дітки пішли в садочок і дуже щасливі. В Жені, Женю попустило. <laughs> Я поняла, боже, як класно, коли дитина нормальна, життєрадісна, спокійно йде чистити зуби, спокійно йде купатися. У нього, походу, ця, типу, аля криза трьох. Ну, криза — це взагалі, знаєте, таке поняття дуже відносне, бо воно є і в три, і в два, і в один, і в десять, і ці кризи безкінечні, і в тридцять. <laughs> Одні кризи. Просто іноді треба, да, розуміти то і просто набратись терпіння, так видихнути і все. Сьогодні, поки в садочок ішли, то Настя казала, що хочу в школу. Кажу, треба букви вивчити. У мене вже горло болить, каже. <laughs> Кажу, то ж треба в букви вчити, як в школу йти, треба ж там вчитися. Я хочу, як ти. Їй дуже сподобалось те, що я брала її на роботу. Хочу бути лікарем, хочу бути офтальмологом, очі лікувати, хочу мені допомагати. Каже, я виросту і буду разом з тобою працювати. Ой, смішна така. Ні, взагалі це дуже круто, коли твоя дитина вбачає в тобі приклад. Це дуже класно. Хоча я розумію, що в моїй професії я не досягла того поки що, чого б я хотіла, але ще все попереду, скажімо так. І, блін, ну, це класно, насправді, це дуже класно. Не те, щоб я дуже хотіла, щоб Настя йшла в медицину, <laughs> але якщо вона дійсно цього захоче, ніхто її відмовляти не буде, як в свій час, в принципі, зробили мої батьки. Ніхто мене не відмовляв, я сама захотіла вступити в це все <laughs> своїми ногами. Нікого в мене не було з родичів або когось, хто б там мене надихав цим, наприклад, як зараз Настя дивиться на мене, і їй це дуже подобається. Звичайно, коли вона виросте, вона почне розуміти інші моменти цієї професії, можливо, вона передумає. Але, да, сьогодні йшли, то вона мені це розповідала. Я їй то кажу, що не обов'язково тільки очі лікувати, є різні лікарі, можна там сердечко лікувати, ноги, руки, <laughs> зуби. Тому, да, то цікаві. Вчора показувала малюкам в додатку, типу як малюка, <laughs> то теж такі смішні. Женя такий каже, Ляля плаває водички, братик водички плаває. Я кажу, да, і теж попросив, типу, спитав, можна, типу, можна, типу, до животика, поцілував животик, боже, вчора така милота була, я не можу. Настя то вже давно в неї стабілізувався емоційний стан її, <laughs> вона зараз відстоює більше свої кордони. Прям відчувається, що їй потрібна її простір, скільки їй, п'ять з половиною.
Прям дуже потрібний, бо вона там то собі отам робила схованки, тепер вона зробила під столом, туди все складає. І я там хочу все, ну, звідти забрати, вона почала плакати, не забирай, це моє, мій будиночок, мій цей, і, коротше, <laughs> так, добре, Настя, все, не буду порушувати твої кордони, прийдеш разом, ми то все кудись в інше місце перемістив, ну, бо стола треба буде віддвигати рано чи пізно, а там просто <laughs> треш творить. Ну як, вона там собі, типу, зробила свою територію. А Женя почав наверху там тусуватися. Е, тому з Настю, да, утихомирилась. А Женя дуже цікавий став, його, це він на тому тижні дуже був капризний. Ну, я, в принципі, жалувалась вам. <laughs> Дуже, то неймовірно було важко. А цей, він просто така пусічка, <laughs> такий пусічка. Ой, загалом, да, це про дитячі моменти. А, з позитивних моментів, ніби як все завершується по електриці у нас, ну як завершується на квартирі, так, відносно, тому що Сергій зараз просто роз, розкидає <clears throat> кабеля, траси, щоб могли далі працювати люди. А, а там щиток і розетки, коротше, там в нього ще роботи і роботи буде, але ну, основне таке, через що в нас так довго йшла затримка, уже на фініші, прямо на фініші. Мають приїжджати мої батьки на ці вихідні, будуть уже штукатурити стіни, стягувати, в общем, загалом, ви мене поняли. Ну і після них будемо вже питати плиточник, коли він до нас прийде. Прям я в очікуванні. Кондиціонерчик вже приходив. Думаю, сьогодні, мабуть, сьогодні або післязавтра, подивлюсь коли, розпочнемо вже будівельний влог, який буде. Ну, згодом ви його вже будете бачити, мабуть. А, і, е, да, там буде вже цікаво, тому що вже електрика буде завершена. Сергієвий папа приїжджав, заливав штроби на кухні вчора. Е, тому, да, буде що показати. Плюс після моїх батьків вже будуть стіни красивезні. В общем, загалом, е, дуже я щаслива і в мене піднімається настрій від того, <laughs> що щось десь рухається. Їхала до мене посилочка. Не просто посилочка, а посилочка по співпраці. <laughs> І в мене тут постіль, дивіться, яка, з котейками. А загалом, я дуже давно дивилася постелі і хотіла взагалі замовити і нам, і дітям, і, типу, на майбутнє, бо діти ж будуть ліжко, ми це верхнє знімемо, нижнє, вони будуть окремо стояти. Це двохповерхове ліжко дозволяє верхнє знімати, типу, взагалі без всяких нюансів. Тому я, типу, планую, що зверху на тому ліжку буде спати Женя, так як там ще є перила, Настя вже з ліжка не падає, то, в принципі, вона може там спати. Але ж я ж не можу зараз замовити постіль з машинками, <laughs> а вони будуть спати знизу. Тому замовила щось таке універсальне, ну, як мені здалося. Настя любить котиків, Женя любить котиків.
Ось таких котиків. Все склалося завдяки UkrLot. Це е, платформа аукціонна для продажу товарів. Е, тому буду детальніше розповідати, що це, як це. Е, я сама там зробила замовлення, отримала на руки постіль. Все добре, працює там <laughs> без проблем. Е, мені навіть перешили її, простеньку на резинку зробили. Все добре. Прям, до речі, резинку зробили з усіх, з усіх сторін. Бо в нас є постіль тут, з якої, на якій є резинки тільки по куткам. А тут прям, ну, сама постіль класна. Це бязь, голд, якщо я не помиляюсь, сто відсотків. Такі котейки милі. Я не можу. Дітям ніби як сподобалось. Вони ще вчора хотіли, щоб я їм його застелила, але його треба попрати. І е, мало бути сонячна погода в нас завтра. Але сонячна погода в нас уже сьогодні. Тому я обов'язково сьогодні це все постираю. Якщо висохне, то сьогодні ввечері вже будуть спадки. Це півторашний комплект. Я залишу посилання вам на нього, на UkrLot, кому цікаво буде. Ось ось. Мило. Мило. Я рахую, що дуже мило. І так само і я сьогодні сиділа, створювала там оголошення, але я оголошення ще почала створювати там декілька днів тому назад. А сьогодні я нещодавно відфоткувала речі на дівчинку рік-два, те, що нам повернули вже наші куми, і речі хочуть ці продавати лотами. Ну, там є деякі речі в дуже класному стані, наприклад, взуття, кросівки заровські є дуже класні, то я їх окремо продаю. А, а якісь комплекти з одягом поштучно продавати немає сенсу. Там сто гривень пакет різних, наприклад, різного одягу. У <laughs> мене надія, хоч так, може, воно продасться.
Як згадувала раніше, UkrLot – це українська платформа, яка вам допоможе продати ваші речі. Вони можуть бути беушні або нові, також можете робити оголошення надання послуг на даній платформі. У них є три типи торгів – це аукціон, аукціон плюс купити зараз та купити зараз. Далі я буду вам показувати на своєму прикладі, тому що я також створювала оголошення, як це все виглядає. Чого з плюсів основних, це те, що там можна безкоштовно будь-яку кількість об'яв розміщати, не включаючи платні послуги. Звичайно, в них є бонусні програми, але тут також є плюсик. При реєстрації ви отримаєте певну суму бонусних коштів, з яких вже зможете ставити якісь преміум плюшки на свої оголошення, щоб піднімати їх в топ. Тому далі все вам покажу вже на власному прикладі.
Так, показую, як тут все створюється, дуже-дуже просто. Нове оголошення, назву вписувати, теги можна прописати, вибрати категорію, характеристики тут є, тут повернення, гарантію чи якусь даєте, розміри відразу, фотографії до дванадцяти фото можна розмістити, їх тут можна перетягувати. І ось те, що класно дуже, наприклад, якщо ви продаєте якусь, якісь лоти, можна робити аукціон. Наприклад, я ставлю тривалістю тридцять днів місяць і стартову ціну сто гривень, це за дві пари. І буду продавати одним лотом. І виходить, що якщо хтось один буде тільки, то продам за сто, і всі наступні мають типу як підвищувати ставку, якщо хочуть забрати. Дуже класний варіант, якщо, наприклад, продавати декілька речей або ну, якусь ви одну класну антикваріатну продаєте. <laughs> Доставку можна вказати, якщо тип угоди, по якому ви працюєте, і пошту, наприклад, якою можете відправити. Можна зробити опис і все. І можна публікувати. Так, показую, я вже все повикидала, сім оголошень в мене загалом вийшло. І, до речі, я все попереводила в аукціон і купівля відразу. Чому? Бо це дуже зручно, бо ось хтось може змагатися, підвищуючи ставки, а хтось може відразу купити. Це дуже класно, як на мене. Загалом я обов'язково залишу посилання, можливо, когось з вас це зацікавить. Все ніби гарненько я тут організувала в плані речей. Речі всі в дуже гарному стані, тобто їх можна носити, вони без плям, без дирок. <laughs> Це нормальні такі на садочок речі, або, або вдома, або в садочок, або десь до бабусі. Ну, загалом, але до бабусі можна щось із плямами. Ось думала спочатку окремо виставляти пальта і куртки, але потім знайшла фото загальне, я все разом пробувала продавати. Тут п'ять курток. Дівчинка, все таке рожеве. Бачите, яке все просто відтінки рожевого. <laughs> А ця зимня куртка дуже тепла, класна, парка. Ой, ну, в общем, в цій червоному пальто Настя досить довго проходила. Ну, загалом, все фірмове, все дуже гарній якості, можна одягати і носити. І так само триста гривень початкова ставка, і якщо там все зразу купити, то за чотириста. А, тому користуйтеся. Я думаю, що так як в мене багато мамської аудиторії, багато хто <laughs> має ці всі речі, і, як на мене, ось варіант непоганий. Надіюсь, що тут буде продаватися.
А, і о, ці джинси дуже класні. Просто вони, по-моєму, ейч енд емовські, чи зараз вони, коротше, вони офігенні. А, тому користуйтеся. І ще, що тут є, а, є баланс. При реєстрації дається двісті гривень. І, до речі, при створенні замовлення так само щось капає. І можна замовити, ем, так, баланс. Можна замовити ем, якийсь преміум, щоб продвигати загалом моє оголошення. Зараз буду тут дивитися, так як є кошти, то попробуємо щось попродвигати.
Так, я тут е, зрозуміла, як купляти операції, ці рекламні опції, точніше. Е, нажимаєте сюди, і тут можна вибрати, що хочете купити, скільки. Е, окремо купуєте, баланс є. Е, і потім уже в самому, ой, е, в самому оголошенні, яке це оголошення було тут редагувати, коли створюєте його, в кінці е, просто треба нажати на те, що у вас куплена одна штука. Нажимаєте і оновлюєте. У мене вже тут є куплений розміщення серед топ. Так що все дуже просто і зрозуміло.
Так, причалапала. Була на секонді останній день. Дивіться, які пакетіще. Як і у мене. Давно такого не була, сьогодні супер успішний останній день на секонді. <laughs> І, до речі, це весь пакет на вісімдесят вісім гривень. Супер е, класно. Зараз покажу вам, що я тут взяла. Е, взяла куртку. Ой, волосочку. Взяла куртку Насті. Ось таку. На, на зиму. Її треба гарно відстирати. Вона хоч такого кольору, не видно, що брудна, але вона дуже брудна. І це ем ен сі. Причому така сама, як і оці такі я брала вітровочку, вам показувала. Ще одна куртка, вона вже не в такому гарному стані, бо та просто брудна, її відстирати взагалі буде не важко. А ось ця, це Євгену на чотири роки. Вона теж ем ен сі, ні, не ем ен сі. Це якась інша фірма, це Next. Да. Вона дуже прикольна, тоненька по кольору, ну, вітровочка така. Але в неї є тут дирочки, такі, які часто бувають на таких вітровочках. Отут, може видно, не знаю, невеличка. І на рукаву, невеличка зовсім. Але до мене їдуть термонаклейки. Я ж маю виправити ситуацію зі своєю, не зі своєю Женіною старою курткою. <laughs> Вона така класна, він би в ній зараз міг би ходити і ходити. Ну нічого.
Але це на чотири роки, тобто вона точно на нього буде ще велика в цьому році. Але я думала, якщо раптом що, то буде в бабусі бігати. Бо це вони були в бабусі е, тиждень, і виявилось, що в них там нема в чому ходити. Ну, Жені ще є, то мені здається, він ходив в Насті. Ні, в Жені є, бо Данило є старший брат. А в Настя ходила в суперкоротенькій куртці. <laughs> Ну, по-перше, погода була, я думала, що буде тепло. У нас то є куртка якусь, якась одна, яка, в принципі, піде до бабусі. Але, ну, загалом. Так, Насті вже почала дивитися штани трішки більші, на шість років ось такі. Джинси це Next. Непогані, в принципі, є затяжки на поясі. Вроді хороші. Так, шукала їй комбез, ну, в такому, якому вони вдома бігають. Це дуже і дуже зручно, коли ось зараз прохолода така, і ось це дуже класно гріє. В неї такий самий, але маленький вже на неї. Я їй нічого знайти не могла. Тому взяла такий самий, тим паче був останній день. Єдине, що він великий, він на вісім років, але нічого страшного, він без хвоста. <laughs> Ну, хвоста ми можемо залишити зі старого комбінезону. Але я дивлюсь по Жені, Женя носить, у нього ж таких багато, то він носить більші за свій розмір. Так, далі, що ще до рольових ігор. З такого супермена взяла для Євгена на три-чотири роки. Я беру дітям такі костюми в останній день, взагалі без проблем, вони дуже класно граються у мене. Тому не знаю, в кого може бути актуально, в кого ні. Мої вдягаються, до речі, ще мав бути плащ, походу. <laughs> Мої вдягаються і бігають, і в них прям дуже класно то все. Тому взяла. І от халат з єдинорогом. Ось таким на п'ять-шість років, да, по-моєму? На шість-сім. Насті є халат, але взяла, хай буде, до бабусі, можливо, поїде. Тим паче, я точно знаю, що він їй сподобається. Такий, ну, прикольний. Не знаю, що не взяти в останній день. тридцять дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень сьогодні був кілограм. І ось такі маєчки, це, по-моєму, теж Next, якщо я не помиляюсь. Ні, це Giorgio. На шість-сім років. Така для Насті. Така для Насті. З тоненькими цим. І для Жені, звичайно. Так що ось таке, в принципі, я і набрала. Непогано. Дуже непогано. Давно такого улова не було. Нічого тут прям супер те, що треба. Ну, куртка тільки хіба що на зиму Насті. Все остальне більше так.
Або для ігор, або просто як додаткові речі. Але я довольна, бо я ж кажу, в останній день я вже давно так не ходила і не скупляла речі. Ще зайшла в А Т Б, купила вермишельку. Сьогодні у мене ще гриби залишились. І е, зроблю. Взяла, взяла паутинку, до речі. Паутинку взяла, я її дуже сильно люблю. І, і мені прийшла посилочка з Алі. Е, немаленька. Така, оп. Тут є багато всього. Але покажу я її вам пізніше, тому що ще має прийти ще більша посилка. І вже потім десь в наступних влогах буде така велика розпаковка. Так, ладно. Я хочу їсти, підігрію, мабуть, собі зараз борща, бо вермишелька з грибочками. Треба ще м'ясо якесь в себе знайти, <laughs> пошукати в морозилках. Буде на вечерю дітлахам. Так що погнали їсти борщ із салом. У мене ще лаваш є з часником. Пша красота. У нас вже наступний день. Щас покажу, чим я займаюся. Перше, це я дивлюсь і Єфросініну, і про сексуальне. Вон, бачите, ви поняли, там, там було написано, не буду озвучувати, бо я не знаю, може за таке банить YouTube. <laughs> Але дуже класний подкаст. Не підка, не подкаст, а е, інтерв'ю. Раджу подивитись. Е, в общем, загалом, речі вже тут висохли. Деякі Настя вже вчора бачила, питала, що це там таке, що це там таке. Загалом, я побачила, чого воно долежало до останнього дня. <laughs> Тут був тільки один шнурочок. Ось цей один, він був такий довгий, довгий, довгий. А тут він був обрізаний. Що я зробила? Я оцей довгий обрізала. Получилось два. Цього на її талію буде більш ніж достатньо. Тут ззаді і так є резинка. Вона просто не переходила, ну, вона окремо, в общем, тут іде. Тому я тут усе пришила ручками. І е, тут також пришила ручками. Все. Дуже класно, тепер уже є. <laughs> Ну, понятно тепер, чого воно долежало до останнього дня. Так що виправила ситуацію. <laughs> Не завжди все помітно, коли береш, але коли останній день, то не страшно, якщо якісь такі нюанси. Ще день тоді, да, тоді обідно, коли ти щось береш або діряве, або, ну, або буває таке, що дійсно важко виправити. Ну, загалом. Щось я сьогодні проснулася не в дуже гарному настрої, не знаю чого, хоч спала дуже добре, і сни гарні снилися. Але е- і сьогодні день, коли на дворі двадцять градусів в кінці травня. Вообще, красота.
Е, але щось не знаю. Мені сьогодні скільки треба зробити, поприбирати треба, їсти приготувати. А немає оцієї енергії. Е, вчора Сергій був і показувала Насті, в Насті там будиночок, а в Женя на другий поверх почав влазити. І в Насті все розкладено по поличкам, посортовано, а в Жені все насипом просто. <laughs> Така куча машин. Ой, да. Цікаво буде їм жити в одній кімнаті. Е, дуже цікаво. Так що пішли в садочок, жилетки сьогодні їм наділа, бо дійсно дуже тепло, і, мабуть, навіть в жилетках буде трошки тепло. Ну нічого. І сьогодні треба якось заставити себе щось робити. Ну, я ж кажу, мені дуже і дуже ліньки. Ще відосик треба змонтувати. Так що почнемо е- з легшого. Почнемо монтувати відосик. А там е- уже дійдемо якось до прибирання. А ну хто ти тут такий? Сильний? Да? Такі м'язи в тебе. Ох! Вообще. Ну, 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 ти не, не сильно там не переусердствуй, добре? Так, дивіться, яка у вас постіль тут. Ану, біжіть. З котиками? Да. Забігай. Лягайте. Лягайте, лягайте.
Не.
А.
До конечно. <laughs>